Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Знаєте, один брат казав, казати Христос воскрес можна триста шістдесят п'ять днів у році, тому що Христос воскрес для кожного із нас. Тим більше ми пройшли цей тяжкий період, де на нашу країну прийшла навала, вже трішки в нас легше, в Києві легше. Вже, слава Богу, ми можемо бути в церкві. І, знаєте, дуже великим прикладом для невіруючих людей стали хто? Віруючі люди. Чому? Тому що воскреслий Христос дає надію. І віруючі люди, вони не перелякалися, але вони почали молитися до Бога. І спілкуючись із військовими, які є на передку, на сході, саме найбільше, що вони кажуть? Моліться за нас. Моліться за нас. Ту зброю, яку дав нам Бог, молитву церкві, найпотужніша зброя в світі. Вона може робити чуда. В іншу відповідь можна, хтось може заперечити. А чому церква молиться і війна не закінчилася? Я вам скажу відповідь на це питання, яке ви дуже добре знаєте. В Бога все під контролем. Закінчиться війна, коли скаже Господь досить. Я свою справу, то, що я хотів змінити мене і вас, кожного, поміняв на кого? На кращих чи на гірших? На кращих. Скажіть, будь ласка, з війною ми стали більше молитися чи менше? Більше, правда? Ми в церкву стали приходити більше чи менше? Більше. Скажіть, будь ласка, це добре чи погано? То оказується, що війна – це не так і погано. Для нас, християн, щоб ми, Бог нас також веде своєю дорогою, щоб ми, щоб були, вірили Богу більше. Коли прийшла війна, ми, як християни, розуміємо, є я, є Бог, і іншого немає. І вже мені не допоможе ніхто, ні президент, ні Америка, ніяка країна мені не допоможе. Мене може зберегти один Господь, тому що Він є над нами. І ми є збережені Богом. Слава Йому!
Знаєте, я, приїжджаючи повз вашої церкви, бувши в вашій церкві, скажу, брати, ви за одне ухо закрийте, щоб я вас не, не дуже сильно хвалив. Це дуже великий приклад для всіх християн, що церква є в центрі масиву, повз дороги. І знаєте, багато людей невіруючих, які навіть проїжджають, які дивляться, це є свідоцтво, це є живий результат того, що хтось один захотів, щоб на цьому місці було прославлене Боже ім'я. Ви можете уявити, яка велика слава для Бога, як ангели радіють, коли ваша церква приходить і прославляє Бога. Люди, які проїжджають, це живе свідоцтво. Це не десь там, можливо, можна було б по-іншому подумати. Навіщо тратити таке місце, видне над дорогою? Е, можна було би, перше, дорого продати, можна було би е, збудувати торговий центр, можна було би зробити багато-багато речей і мати від того якусь користь. Але якщо дивитися, що ми маємо, дивимося на Царство Боже, то ми дивимося на те, що ми хочемо догодити Господу. І це, що стоїть тут церква, це пряме благословіння для церкви, для оточуючих людей і прославлення Бога. Слава нашому Богу! Тому будьте благословенні. Все, що ви робите, допомагаєте людям. Ми бачимо ваше відео. Якщо ми щось навіть не бачимо, що ви робите, то в нашій церкві є Віталій Марков. Він привіт вам передає, і він каже, що якщо ми навіть щось не бачимо, то він нам всі ролики скидає, і ми все бачимо, що в вашій церкві робиться, що ви роздаєте, куди ви їздите, що ви робите. І я думаю, автоматично так само про нас, що ми в себе робимо, він нам теж висилає. Тому ми маємо такі, таку е, общий, е, і це дуже приємно, що ми маємо добрий час. Знаєте, я хотів би сьогодні говорити на таку дуже цікаву тему, яку, їдучи в вашу церкву, я думав, Боже, що говорити? І за тиждень до цього я думав, читав Слово Боже, і я дійшов до одного висновка, до одного висновка, якого і тема сьогоднішньої проповіді, я хотів би дуже влучна, як особисто для мене. Як я можу працювати на результат Бога? Чи працюю я на результат Бога? Яка моя сьогодні ціль як християнина? І що мене мотивує бути християнином?
Браті і сестри, ми всі ходимо до церкви. Хто скільки часу? І в кожного із нас, в кожного із нас є певні звички. Ми звикли, правда? Неділя, десята ранку, ми маємо бути в церкву. Звикли? Звикли. Погано чи добре? Це дуже добре. Але я прокидаюся в неділю зранку і відкриваю очі і кажу: слава тобі, Господи, я йду в церкву, алілуя. Так ми кажемо? Чи, можливо, в нас нема бажання, можливо, тато, мама кажуть, треба йти, ще щось робити. І коли ми читаємо Слово Боже, коли Ісус після вже, коли Він встрівся зі своїми учнями, Матвія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: дана мені всяка влада на небі й на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Ісус Христос зустрівся з учнями. Це слово, Слово Боже, воно сьогодні говорить до кожного із нас. Оставляв Бог, оставив ціль, тобто мету, в Бога була мета, і Він її передавав своїм учням. Сьогодні ми хто? Ми учні Ісуса Христа. Ми є в церкві. Тобто в нас має бути перше ціль. Чому я йду в церкву? Тобто я без цілі в церкву, якщо я приходжу без цілі в церкву, значить я не є дієвий. Тобто я, мене немає цілі, я просто прийшов і пішов. Тобто Бог зі мною нічого не може робити. Тому, чому? Тому що я прийшов в церкву, в мене немає цілі щось отримати. Я читаю Слово Боже, але я не нуждаюся в Бозі, що я маю отримати від Бога. Тому ціль нас веде до позитивного результату. Коли я як християнин, я читаю Слово Боже, я читаю, що Ісус сказав до мене, що я, Володимир, ти маєш іти і розказувати людям про Бога. Перш за все своїм життям. Далі говорити, далі допомагати. А скажіть, будь ласка, стоїть питання. Сьогодні, коли стала в країні війна, ми як християни можемо себе реалізувати чи ні?
Можемо. Роботи ось так, вище. І ви це робите, молодці, хай Бог благословить і дасть сили ще більше робити. Тому, якщо в мене як християнина є ціль, я отримав від Бога, щоб Бог мені сказав, Слово Боже до мене сказало, щоб я пішов і всім розказував про Бога, щоб я навчав людей зберігати Слово Боже в своєму серці, щоб ми людей приводили до Бога. Це пряме зобов'язання мене як християнина. Бог дав мені зобов'язання, Бог нас, християн, зобов'язав приводити людей до Бога, розказувати їм про Ісуса Христа. Це наша ціль. Скажіть, будь ласка, ми всі дивилися, хтось в більшій мірі, хтось в меншій, футбол, правда? От приклад такий. От є ігроки, які бігають, і допустимо ситуацію, що в них, цих ігроків, різна ціль. Один хоче забити в одні ворота, а другий в другі. Скажіть, будь ласка, така команда буде футбольна працювати чи ні? Ні, їх зразу скажуть, як це так? Ти забив свої ворота. Тобто є одна ціль в цілої групи команди. Була одна ціль, була одна ціль побудувати церкву. Для чого? Щоб люди приходили, прославлялося Боже ім'я. І в цієї цілі, якщо вона є благословенна Богом і вона побудована на фундаменті Ісусі Христі, є благословенний результат, коли ми це будуємо на Ісусі Христі. В Біблії є дуже гарний приклад. Коли Давид вийшов на Голіафа, і коли цар Саул дивився, що ніхто не може вийти і побороти або знищити Голіафа, вступити із ним в бій. І він дивився, ніхто не міг. Давид прийшов, сказав, я можу, да, я можу. І взяв його, одягнули в ту одежу. Він, ми там читаємо, так, йому сильно це незручно, взяв свою сумку, каміння, пращу і пішов. І саме головна думка, коли він переміг Голіафа, Голіаф упав, тоді всі почали кричати, що Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. Головна думка нас, як християн, якщо ми бачимо, маємо перед собою ціль, І ми бачимо, і нас є біля нас близько наш брат, успішний брат. В нього виходить певне служіння, яке він робить краще, як в мене. Я, як християнин, маю порадіти і благословити. В Саула і в Давида була одна та сама ціль. І всього народу ізраїльського – знищити кого? Голіафа. Але розстройство прийшло в Саулове життя, бо він шукав чийого? Господнього чи свого? Свого. Він бажав своєї слави. Браті і сестри, дуже важливо, щоб ми, коли ми маємо ціль прославити Господа, коли ми маємо ціль служити в церкві, коли ми маємо ціль допомагати людям, коли ми маємо ціль волонтерити, приводити людей до Господа, ми маємо запам'ятати, ми лише інструмент у Божих руках, який Бог робить на результат кого? Свій, на результат Божий. А я не маю собі не забирати славу, я не маю собі приписувати, от я так гарно сказав, заспівав, мене так вийшло, похваліть мене. Ні. Бог бажає, щоб ми прославили Бога. Бог бажає, щоб нас, як християн, була одна ціль – прославити Бога. І тоді вже в Дії святих апостолів ми читаємо перший розділ, дуже гарні слова. Восьмий вірш, перший розділ, Дії святих апостолів. Дуже влучно. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Дорога церква, ви приймете силу, і ви будете свідками. Ціль має бути одна. Я працюю на результат Бога. Бог один, служінь багато, роботи дуже багато, як особливо в сьогоднішній день. А стоїть питання, чи задіяв я сьогодні всі свої ресурси для того, щоб прославився Бог? Чи задіяв я сьогодні себе для того, щоб, Боже, щоб Ти був прославлений, для того, щоб все, що я роблю в церкві і поза церквою, все для слави Бога. Але ж тут стоїть одне питання. Ціль виконати, щоб добитися результату, Можна тільки лише одне, коли я прикладаю старання, коли я починаю працювати. Без праці нічого не буде. Без праці нічого не вийде, якщо я нічого не хочу робити і хочу щось робити все по-іншому. Знаєте, коли в дві тисячі чотирнадцятому році приїхали перші біженці з сходу України, і спілкуючись із людьми, є певна категорія, я не кажу це всі, певний відсоток. І на устах стоїть одна відповідь. А нам должны были, браття і сестри, нам Господь нічого не винен. Нам Господь нічого не винен. Він нам дав все. Перш за все, Він нас спас. Ми тільки що щойно казали, Христос воістину воскрес. Якщо я це сповідую, значить я сповідую Воскресіння. Я сповідую те, що я став на ту сходинку працювати для Божої слави, прикладати старання для того, щоби Бог був прославлений. От давайте допустимо ще один приклад яскравий. Ви берете удочку, йдете до річки і хочете там піймати гарну червону океанську рибу. І сидите і кажете своєму товаришу, я хочу там піймати рибу. Скажіть, будь ласка, ви її там піймаєте чи ні? Ні. Піймаєте ту рибу, яка є в тій річці. Браття, сестри, ми як християни, ми як церква можемо робити ту роботу в, ту, в тій річці, витягувати удочкою ту рибку, яка є, які є нас оточують. Тому, браття і сестри, часто буває, ми як християни, ми можемо думати, говорити багато, глобально, далеко. Я туди поїду, там зроблю, ще щось зроблю. Але стоїть питання, що я роблю з цією річечкою, яка біля мене? Що я, який я, наскільки я дієвий із тими людьми, які є навколо мене, які є біля мене, які мене оточують. Тому стоїть питання, наскільки я результативно працьовитий для Божої слави. Знаєте, дуже гарний приклад є в Біблії. Чому саме Господь хоче задіяти церкву, хоче задіяти нас із вами, хоче задіяти максимально нас, християн. Це Йона, який втікав від Господа, не хотів йти в Ніневію. Пам'ятаєте цей, скорочуючи час, цю історію? Він не хотів йти. І ви собі уявляєте, він бере квиток, сідає на корабель, пливе такий шторм. І для мене саме дивно завжди було ще з самого дитинства сміливість Йони. Я завжди думав, настільки треба бути сміливим, щоб сказати, киньте мене в море. Ну ви уявляєте собі, от ви пливете, шторм такий шалений, а він каже, киньте мене в море. І я собі думав, постійно прокручував, що думав Йона? Ну як ви думаєте, він знав, що його кит підхопить чи ні? Я думаю, що ні. Але він настільки не хотів працювати для Бога, а у Бога був план. Браття, сестри, якщо ви в плані Божому, втікайте хоч в Бразилію, хоч, хоч в Австралію. Бог вас все рівно верне до того служіння і скаже, ти маєш працювати ось тут. Чому? Тому що Бог це передбачив. Тому що ти є дорогоцінний в Божих очах, і я так само. Тому і Бог верне його кит всередину, і Йоні починає приходити на розум. На розум. І він вертає і ходить вже по Ніневії, скорочуючи час, ходить по Ніневії і каже, скажіть, будь ласка, коли він ходив по Ніневії, він хотів, щоб вона покаялася чи ні? Не хотів. Він не хотів. Браття, сестри, дуже важливо, коли ми робимо якусь добру, добру справу, розказуємо людям про Бога, яка наша ціль, мета, чи хочемо ми, щоб максимально люди покаялися, пізнали Бога, чи ми це робимо просто, бо нам сказав це робити Господь. Якщо ми це робимо щиро, і ми розуміємо, що я працюю на результат Бога, то я тоді розумію все, мене ціль одна, тоді моє служіння буде яким? Правильним. Я не буду сісти на, сідати на корабель, втікати в другу сторону. Я не буду ображатися на Бога, що сидів Йона і в дерево всохло, він на Бога образився. Що якщо щось вийшло не по-моєму, як я собі планував, от я собі намалював картину, отак має бути, а воно вийшло не по-моєму, бо Бог вирішив по-іншому. І я на це розсердився. Тому давайте ми в нашому житті, в нашому ходженні перед нашим Господом будемо розуміти, що ми є в руках Божих. Ми є ті люди, які Бог хоче використати для своєї слави. І останнє.
Як працювати на результат Бога? Як, як рахувати, як працювати, враховуючи те, що я працюю для Божої слави? Найбільший приклад усього, що є, що ми можемо знайти в Біблії, це Воскресіння Христа, прихід Христа на нашу землю, коли Він одного разу народився, прожив тридцять три з половиною роки, помер, воскрес, постраждав і все робив Божий Син. Для чого? Працював на результат Бога. Ісус працював на результат Бога. Воскресіння Христа на результат Бога. Воскресіння, спасіння нас, язичників, це результат Божої благодаті. Все, що ми маємо, це результат того, що ми отримали від Бога просто так. Спасіння через Ісуса Христа. Це результат відносин батька і сина, Божого Сина, який віддав себе заради того, щоб жертва була прийнята, і ми спасіння отримали від нашого Бога. Три речі, які саме найбільше нас роблять дієвими. Це готовність, коли я готовий. Коли ми готові. Бог, Бог бажає працювати тільки з готовими людьми. Хто бажає працювати? Якщо ти не готовий, Бог не буде ніколи через тебе робити. Якщо я готовий, Бог буде працювати. Якщо ми готові для того, щоб Бог через нас працював, Бог буде по-любому це робити. Однозначно, так каже Боже Слово. Друге, коли ми маємо, коли ми шукаємо можливість. Дуже часто буває, люди готові, але можливості шукати. Тобто немає можливості, не хочуть другим разом, а вже потім пройшов час і можливість пішла. І третє, останнє, для того, щоб був позитивний результат Божий, має бути і готовність, має бути і нами віднайдена можливість. Тому результат успіху є тільки тоді, коли ми максимально мотивовані. Ким? Богом. Коли ми максимально мотивовані Богом, тоді ми є дієвими для нашого Господа. Тоді ціль Бога є тільки одна, щоб Бог прославився через нас. І це настільки воно між собою пов'язано, тому що ми є діти Божі. І коли ми читаємо Римлянам, дванадцятий розділ, перший вірш, дуже гарне місце Слова Божого.
Всі, я думаю, ви його не один раз читали. Тож благаю вас, браття, повіддавайте тіла ваші. І ще дух би можна було би, правда? А от як тіло віддати в жертву для Господа, от як тіло, це апостол Павло говорить до римлян, дванадцятий розділ, тож благаю вас, браття. Ну, тобто, не то, що він просто каже, я вам там з примуса кажу, ви маєте це зробити, ось так має так бути. Ні, він, він благає, він просто просить і каже, я вас благаю, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Без віддачі мене, мого тіла, мого духа, мого єства, моєї сім'ї, моїх фінансів, моїх можливостей, моєї цілі, моєї готовності Бог прославлений бути не може. Тільки коли я все, що я маю, я його віддаю для Божої слави. Тільки тоді Бог може бути прославлений. Тільки тоді Бог може бути звеличений. І останнє місце – це Галатів, другий розділ, двадцятий вірш. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за себе самого себе. Це є еталон всього, що ми маємо. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. Стоїть питання, чи проживає в мені сьогодні Христос в обільній мірі? Чи проживає сьогодні той діючий Божий Син, який бажає мене задіяти для своєї слави, який бажає, щоб Він був прославлений? Тому я, дорога церква, бажаю вам, щоб ви не опускали руки. Можливо, щось і не так виходить, як ви, як би ви хотіли. Можливо, хочеться більше. Можливо, хочеться якось по-іншому. Але запам'ятайте раз і назавжди, я це кажу завжди для себе. Найкраще місце на землі – це церква Божа, де зібрані діти Божі. Найкраще місце на землі – це де прославляється Бог. І найкраще для Господа Бога, коли церква Божа є результативно дієва для Божої слави. А Богові хай буде слава. Амінь.